Великдень – одне з найбільш і найшанованіших після Різдва християнських свят. Воно приурочене Воскресінню Христа. У давнину Великдень вважався святом Бога Сонця Ярила. Звичай пекти паски та фарбувати яйця виник також дуже давно. З першим променем сонця священик в церкві сповіщає: «Христос воскрес!», а прихожани хором відповідають: «Воістину воскрес!». Під час урочистого обходу храму святять паски, крашенки та різні наїдки. Потім усі розходяться по домівках, щоб сповістити одне одному про велику радість та привітати зі світлим урочистим святом. Як і Різдво, Великдень – родинне свято, на нього збиралася вся родина, за традицією розпочинаючи урочистий сніданок. Господар обрізав зі свяченої паски скибочки з трьох боків, приказуючи «Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий». Ці окрайниці тримали до закінчення свят і потім віддавали худобі. Після святкування святкового сніданку діти носили старшим родичам гостинці і отримували за це ласощі та писанки, якими потім гралися. До свята готуються заздалегідь, печуть паски, роблять крашанки й писанки, жовті, червоні, жовто-гарячі, багатокутні зірки на пасанці.